Це наша така. І це мої сестри. Племінник <laughs> займається такими поросятами. Купив собі двоє він позапрошлому році. Свини, дві свинки і кнурчика, веприка, ще є кабанчика, як ще назвете. І розвів в'єтнамські, ще як називають їх, ну, переважно казали в'єтнамські, маленькі, невеличкі. Хоч вони теж, якщо кормити їх добре, виростають 60 і більше кілограм. Оце ще не все. Я собі взяв кабанчика і свинку. А зараз я вам покажу, отут у нього є. Опа. І це він має на продаж. Продає таких маленьких, продає. Вони не маленькі, вже самі їдять. Бачите, водичка, шкарлупи накидали, дротів кинули, грису і все. І він продає по 1000 за одне. Так як зараз більші білі, скажете, більше 2000. Ну, якби пару взяти і тримати, це непогано, чесно кажу. Це непогано. Бачите, ще лишилося трошки з тих я собі взяв. Тоже. І зараз я вам покажу таких. А ті ходять просто. Трошки погано видно, але й видно. Бачите, мама їхня. Ей, тут малесенькі, ай такі малюнькі. Бачите, привела. Тут кожен, правда, по отдельності, дивіться. А трошка, трошка без світла, ну. Тут є різні, бачите. Ай, манюнькі, тут 11 штук привела. Багатенько. Це моя сестричка рідна. Дає. Тут хряки. Тут один тільки не оцей здоровий, так? Кабан це один такий. Ну, кілограм десь 60, може, є. Ну, а тут менше. Це вже їх просто кастрирували, ще як називають, на відгодівлю. 4 штуки. Ну так, коли захотіли, розумію, що маленьке. Теж одного року я тримав. Казали тільки на зелені, на зелені, але я давав все підряд. І вона десь була кілограм на 70. А тут такі кабанчики. Бачите, м'ясо, звичайно, трошки інакше, ніжніше, на смак кому як. Ну, непогано. Кинули сіно, є і вони і сіно собі, бачите. Зелені їдять добре, бо я маю вдома двоє, покажу вам. То вони добре їдять все, але ще трохи дикі. От такі кабанчики. Є в наявності, хто ближче Яворівщина. Хто хоче, може купити і заказати такі вово. Ну, це будете мати. Заказали двоє-троє і собі розвели. Тільки годуйте та і все. І у вас постійно приплід буде. Мала 11, одна мала 12. От такий результат. Непоганий.
Чим люди в селі можна займатися? І ще мають крилики. Ай, красавиці, де ви заховалися, а? А дивіться. У мене теж є крилики. Теж покажу. А це малесенькі, бачите? Годують переважно сіно, зерно або мають спеціальний корм, беруть і дають водичку. Водичка отут збоку. Бачите, такі є. Спеціально п'є. Бачите, ось таке п'є. Бутилка. І вони п'ють. Гарно. Є різні такі. Бачите, які вони. А, дивіться. Бачите, які вони. Бачите, пухнасті збоку. Тоже зерно. Ну, красавиці. Такі прикольненькі такі пухнасті, які таку гриву має. Цього таких ще я не бачив, чесно. Десь був, бачив на виставці в Великих Копанях. Це тут такі є. Бороду має, гриву. І тут такі. Круті кролики. <laughs> Круті кролики. <laughs> І отакі о є. Такі помідори, сестрички. Такі підв'язані, красиві, дуже красиві. Бачите, які інтересні помідори. Бачите, такі інтересні помідори. Ще не стиглі, але це така сливка суперова, бачите? Красиво. І колись я вам і туйки показував. Вони купляли в касеті. А це вже третій рік. Через 2 роки вони отакі виросли. Вже продається. Теж вони продають. Непогано. Ну і тут, бачите, помідорчики раніше вже збирають. Тому показую таке, просто інтересно, чим в селі можна займатися. Це наша така вже є рік. О. Це наша птиця, наші цесарки, індюки і кури взяли малими. Бачите, вони їдять. Зелені, які розрізали, стали. Але хочемо теж, щоб були на кури. Ну і цесарки.
А це наші ті малі, що я говорив, ми взяли. Бачите, ава свинка і той. А зробили загородку тут рядом. Двоє штук. Тоже ось сюди, що ми даємо. Водичка, дрітюшка, ну і зелень. А це наша типа лайка. <laughs> Та? Дивіться, які очі голубі, голубі має. Очі голубі, голубі. А? Думали, лайка, окрас такий, як лайки, вуха лежачі. Короче, знайдушка. А? Та? Привезли теж її аж з Дніпропетровської області. Бачите? Добре, хорош, хорош. Очі які. Я колись лайку бачив настоящу, мали різні очі, але вона була настояща, тому що родословна в неї. І вуха стоячі були. Це були в мене у відео, вона є на великих копанях. Виставка була. Опа, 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 опа. Ну і наші кролики. Це нам привіз кролицю з Рогатина міську. Дякую. Міша, вуйку Михалку. А тут що кроличка, що привезли. Бачите, бабочка. Вона вже пузата, мені ще раз лучили. Це він вже пузату нам привіз, 5 штучок привела. І тут рядом є. Клітки зробили, ну і тримаємо. Деколи наробишся і прийдеш, дивишся на них, і трошки віддих є. Чи на поросят, тих кролів, ну і ту птицю. На вечір трохи відпускаємо. Зелені хватає, отут зелені, бачите, шпариш. І вони напасуться і знову сюди. Так, помаленьку. А ні, кидаємо сюди, як дощ чи ще що-небудь, бачите. Вони зайшли собі туди, там загородка сарає. Трошки кажу, так покажу вам то по цьому. А це, що ми ще маємо отаку птицю. Індюки будуть у нас, індюшки буде висаджувати. Подивимося, більше я бачу індюків є, ну подивимося далі, що воно буде. Цесарки так само, теж непогано. Такі красиві, піщать добре вже. <laughs> Дуже добре піщать. Ну і кури. Мрама і різні, бачите. Голошиї, тут є все.